Вітаю вас, друзі! Сьогодні одне з перших відео на цьому каналі, воно присвячене, як несподівано, криптовалюті, а саме майнінгу. І мене зацікавило питання, чи можна в 2025 році в Україні заробити на майнінгу, і, що найцікавіше, бюджетом до 10 тисяч гривень. Чи це реально? Сьогодні ми про це поговоримо. А поки що я вітаю вас на каналі Learn IT, де ми говоримо про різні IT-технології, в тому числі і про криптовалюту, оскільки це також інформаційна технологія. І тут ми будемо з вами спілкуватись на ці теми, обговорювати різні цікаві штуки, тому запрошую підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Отже, щодо грошей, бюджет 10 тисяч гривень. Чи реально почати заробляти з цими грошима саме на майнінгу криптовалюти? Оскільки зараз риночок трошки цікавий, є, в принципі, певний потенціал в цій сфері. Взагалі, якщо думати про такий бюджет, то про відеокарти, майнінг на відеокартах взагалі немає сенсу розглядати, оскільки одну відеокарту купити вже як мінімум половина, а то й цілий, а то й вдвічі більший бюджет. І одне з небагатьох, що нам доступне, це CPU майнінг, тобто майнінг на центральному процесорі комп'ютера, на процесорі, не на відеокарті. І однією з найкращих валют, криптовалют, які доступні для такого варіанту майнінгу, це є XMR або Monero. І оскільки вони використовують там певні алгоритми, які доступні саме для майнінгу на центральному процесорі. І якщо у вас є вже свій комп'ютер, і ви ще хочете цих 10 тисяч кудись впхати, і от саме майнінгом хочете займатися, то це хороший варіант. Але чи заробите ви на цьому якісь гроші? Є ще, звісно ж, варіанти з GPU майнінгом, тобто графічними картами, не на Monero, вочевидь. Але, знову ж таки, враховуючи бюджет 10 тисяч гривень, купити якусь нормальну відеокарту за ці гроші майже неможливо. Хіба вона у вас вже є, і ви ці гроші маєте можливість потратити якось інакше для того, щоб це покращити цю систему. Якщо говорити про майнінг взагалі, то, звісно ж, мова не йде про біткоін, не про ефір, ні про якісь інші великі розпіарені круті валюти. Мова йде про альткоїни, які мало кому відомі, мало популярні і мало людей їх добувають. Але хтось таки добуває. І ще такий варіант є, як хмарний майнінг, але 99% це скам, це шахрайство. Тому що, ну, подумайте самі, ви орендуєте сервер, який треба обслуговувати, за електроенергію платити і так далі. І на цьому сервері ви начебто винятково його ресурсами можете заробити більше, Я дуже сумніваюся. Якщо ви хочете орендувати сервер, краще використовуйте його для хостингу сайта чи ігрового сервера, чи придумайте щось інше. Якщо вам цікаві теми, для чого можна використовувати сервер, напишіть, дайте знати в коментарях. Я залюбки з вами про це поговорю, тому що цією темою я також дуже цікавився і наперед забіжу, сказавши, що деякі типи серверу можна запустити навіть на ось такому старенькому телефоні, але саме на Android. Ось, але сьогодні не про це. Сьогодні ми говоримо про майнінг. До речі, якраз про смартфони. Мобільний майнінг. Чи можна майнити криптовалюту на смартфоні, на телефоні? Існують додатки для цього, існує взагалі рішення такі, але враховуючи потужність старих телефонів, яких не шкода, ви нічого не заробите. І швидше за все доб'єте девайс. Враховуючи, ну, якби цінність нових смартфонів, ви їх угробите, тому що постійне навантаження, ну, майнінг — це ж не просто собі фоновий процес, там 10-20%, хоча можна по-різному налаштувати, але тоді взагалі прибутку не буде. А це така доволі ресурсозатратна річ, і оскільки ви використовуєте повністю ресурси вашого телефону не там в часи, коли ви там вирішили сісти пограти, наприклад, в якусь гру на максимальних налаштуваннях, да, і у вас бистренько батарея сіла, ви поставили на зарядку, пішли щось інше робити. А постійно, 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 то батарея вбивається і залежно від того, наскільки це, скажімо так, якісний телефон, він рано чи пізно помре. А, до речі, придбання за 10 тисяч гривень або за будь-яку іншу суму обладнання для майнінгу, воно ж якби коштує грошей, і коли ви почнете заробляти, вам потрібно буде порахувати, скільки часу ви витрачаєте на те, щоб окупилося те, що ви витратили на ці ресурси, на це обладнання. Тобто, ще один фактор, чому не варто думати про майнінг з <laughs> 10 тисяч гривень, це тому, що окуплятися воно буде роками, а приносити мізер. Плюс враховуйте, скільки коштує ваша електроенергія. І враховуйте, в якій країні ми живемо. Що коли агресор скине ще пару бомб, то ми знову будемо сидіти без світла. І на що ви витратили гроші? Хто його знає.
Звісно, є ще різні інші методи заробітку, методи майнінгу, але ми сьогодні говорили саме про такі дешеві, про такі доступні для кожного із нас. Ми вже підходимо до завершення, як ви бачите по таймлайну <laughs> в цьому відео. Висновки. Якщо ви дійсно хочете майнити, і от зі всіх сил, то майнінг на CPU – це реально об'єктивно найкращий варіант для вас. Якщо ви хочете 10 тисяч гривень просто кудись їх вкласти, тому що вони вам заважають і ви не хочете напрягатися, нічого робити, підтримайте нашу країну. Купіть військові облігації, у них найкращий відсоток по відносно депозитів, ще й без податку можна отримати прибуток. Купіть військові облігації, 2-3 роки вони будуть лежати у вашому портфелі, приносити раз на півроку прибуток. Ви забудете за ці гроші, ви будете мати чисту совість, тому що ви задонатили на нашу країну, яка потребує зараз фінансових вливань, і матимете ще якусь певну інвестицію. Я з вами поділився роздумом, як бачите, не монтажу, ніякого запаристого відео тут немає, але викладаю те, що було на думці. Подивимося, яка буде ваша реакція. Чесне, прозоре, щире відео. Радий був бути із вами. Пишіть коментарі, ставте вподобайки або не вподобайки. До нових зустрічей.